Хочете покращити пам'ять та увагу? Хочете легше вирішувати складні задачі? Нейрогімнастика – це те, що вам потрібно. Мене звуть Олена Фроленкова, я є клінічною психологинею. Підписуйтесь на мене і будемо робити нейрогімнастичні вправи разом. Покажіть однією рукою лайк, іншою рукою зробіть дізлайк і змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Покажіть ось таку позицію однією рукою, іншою рукою зробіть ось таку позицію. І змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Ну і давайте зробимо ще одну вправу, але ця вправа буде вже більш складною. Зробіть лайк однією рукою, іншою рукою зробіть ось таку позицію. І змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Для досягнення найкращого ефекту чередуйте вправи та робіть їх регулярно.